Вчимо англійську разом з Disney English. Focus on Grammar. Сфокусуємось на граматиці. Дієслово бути. To be. I am. Я є. You are. Ти є. He is. Він є. She is. Вона є. It is. Воно є. We are. Ми є. You are. Ви є. They are. Вони є. Це дієслово допомагає нам розказати, хто є хто або що є що. Наприклад, I am a pupil. Я учень. You are a teacher. Ти вчитель. She is a girl. Вона дівчинка. He is a boy. Він хлопчик. It is a ruler. Це лінійка. We are pupils. Ми учні. You are teachers. Ви вчителі. They are children. Вони діти. Дієслово мати have got першої і другої особи однини, а також першої, другої, третьої особи множини. Це дієслово служить для того, щоб говорити про речі або якості, що ми їх маємо. I have got a workbook. Я маю робочий зошит. You have got scissors. Ти маєш ножиці. We have got rulers. Ми маємо лінійки. You have got two boards. Ви маєте дві дошки. They have got two bookcases. У них є дві книжкові шафи. There is, there are визначають місце розташування предметів, людей та тварин. There is ми використовуємо для однини, there are для множини. Наприклад, There is a teacher in my classroom. Учитель у моїй класній кімнаті. There are workbooks in the bookcase. Робочі зошити в книжковій шафі. Теперішній простий час Present Simple. Завдяки йому можна ставити прості запитання в теперішньому часі та давати короткі відповіді на ці запитання. Наприклад, Do you have scissors? У тебе є ножиці? Відповідь No, I don't. Ні. Або Do you like your teacher? Тобі подобається твій учитель? Відповідь Yes, I do. Так.
Прийменники місця on, in, under, behind, next to, in front of, between служать для описання місцезнаходження людей і предметів. On – на, in – в, under – під, behind – поза, next to – біля, in front of – перед, between – між. Наприклад, Mike is on the chair. Майк на кріслі. Mike is under the chair. Майк під кріслом. Mike is in front of the chair. Майк перед кріслом. Mike is next to the chair. Майк поруч із кріслом. Mike is in the bin. Майк у кошику. Mike is behind the bin. Майк за кошиком. Mike is between the bin and the chair. Майк між кошиком та кріслом. Указівні займенники this, these. Завдяки їм можна вказувати на людей чи речі, що знаходяться поряд. Тобто this is ми використовуємо при однині, these are ми використовуємо при множині. Наприклад, this is my pencil. Це мій олівець. These are my pencils. Це мої олівці. Доповни речення, скориставшись словами з рамки. Classroom – клас. Teacher – вчитель. Board – дошка. Bookcase – книжкова шафа. Pens – ручки. Pencils – олівці. Crayons – пастельні олівці. Rubers – стирачки. Glue – клей. Rulers – лінійки. Scissors – ножиці. Workbooks – зошити. My is quite big. My classroom is quite big. Мій клас досить великий. We have got a... Ми маємо. We have got a teacher. У нас є вчитель.
She is very nice. Вона дуже добра. She is in front of the class. Вона стоїть перед класом. There are many things in my classroom. В моєму класі дуже багато речей. There is a There is a board. Тут є дошка and a and a bookcase і книжкова шафа for our for our workbooks для наших зошитів and books і книжок. There are desks and chairs. Тут є парти і стільці. Everyone has got. У кожного є pens – ручки, pencils – олівці, rubbers – стирачки, glue – клей, rulers – лінійки, crayons – пастельні олівці and scissors – та ножиці in their pencil cases – в їхніх пеналах. The classroom is nice and tidy. Клас хороший та чистий. I like my classroom and my friends. Мені подобається мій клас та мої друзі. А тепер прочитаємо текст ще раз. My classroom is quite big. We have got a teacher. She is very nice. She is in front of the class. There are many things in my classroom. There is a board and a bookcase for our workbooks and books. There are desks and chairs. Everyone has got pens, pencils, rubers, glue, rulers, crayons, and scissors in their pencil cases. The classroom is nice and tidy. I like my classroom and my friends. А тепер дай відповідь так або ні, yes, I do чи no, I don't на ці запитання. Do you start your lessons at eight o'clock every day? Твої уроки починаються в вісім годин ранку щодня? Yes, I do чи No, I don't.
Do you have English at your school? В тебе є урок англійської в твоїй школі? Do you like your teachers? Тобі подобаються твої вчителі? Do you have many friends in your class? Ти маєш багато друзів в своєму класі? Do you like your class? Тобі подобається твій клас? А тепер обери правильне слово. This is a pen. This is a pencil. Правильна відповідь This is a pencil. These are books. These are boards. Правильна відповідь These are boards. This is a bookcase. This is a desk. Правильна відповідь This is a bookcase. These are scissors. These are notebooks. Правильна відповідь These are scissors. This is glue. This is a ruler. Правильна відповідь This is glue. А тепер повторимо слова, які ми вивчили в цьому уроці. School – школа. Classroom – клас. Teacher – вчитель. Board – дошка. Bookcase – книжкова шафа. Pen – ручка. Pencil – олівець. Crayon – пастельні олівці. Rubber – гумка. Glue – клей. Ruler – лінійка. Scissors – ножиці. Pencil sharpener – точилка для олівців. School bag – ранець, рюкзак. Workbook – робочий зошит. Table – стіл. Chair – стілець. Box – коробка. Pupil – учень. Nice – хороший. Tidy – чистий. Many – багато. Pair – пара. Friend – друг. English – англійська. Every day – кожен день. А тепер самостійне завдання. Розгадай кросворд, правильно поставивши букви в кожному слові. Відповіді пиши нижче в коментарях. А в цьому завданні знайди десять слів, що стосуються школи, і напиши їх також в коментарях. Дякую за перегляд та навчання!